Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Це програма «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. Великобританія, Франція та Україна готують свій план припинення бойових дій. Та згодом, як пише Guardian, лідери країн представлять його Вашингтону. Про це заявив прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. А до цього він говорив із Трампом та Зеленським. Тож раніше речник Стармера заявив, європейські союзники розглядають кілька варіантів припинення вогню в Україні, пише Reuters. Щоправда, поки не уточнив, які саме це пропозиції.
Time to act, time to step up and lead, and to unite around a new for a just and enduring peace.
Настав час діяти, час зробити рішучий крок, проявити лідерство та об'єднатися навколо нового плану справедливого і тривалого миру.
The UK is prepared to back this, with boots on the ground and planes in the air, together with others.
Велика Британія готова підтримати це, розмістивши військові сили на землі та літаки в повітрі.
Стармер раніше оголосив про намір Британії перекинути до України миротворчі війська, щоб вони контролювали перемир'я. Така місія, як вважає він, допоможе гарантувати безпеку Британії та всього європейського континенту. А президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн презентувала країнам ЄС план переозброєння Європи та підтримки України на 800 мільярдів євро. Також президент Франції Еммануель Макрон запропонував свій план зупинки гарячої фази війни в Україні, а саме часткове місячне перемир'я. В свою чергу нагадаю, що Дональд Трамп виступив з промовою перед Конгресом, де звучали питання стосовно України та Європи. Зокрема, президент США звинуватив ЄС в тому, що на купівлю російського газу та нафти Євросоюз, за його словами, потратив більше грошей, ніж на допомогу Україні. Тож якими зараз можуть бути відносини між США, Україною та Європейським Союзом, та чи означають ці озвучені наміри Британії та деяких країн ЄС те, що Європа готова об'єднатися та повністю взяти на себе військову та фінансову підтримку України? Про це все ми сьогодні говоримо із президентом розвиткової агенції досліджень та аналітики Рада Дмитром Васильєвим. Пане Дмитре, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Почнемо з ідеї, яку запропонував президент Франції Макрон з місячним перемир'ям. А наскільки вона може бути виправданою? Адже Британія дистанціювалася вже, та, як пише Financial Times, від цієї ідеї, і Україна, ймовірно, теж з застереженням дивиться на цю ініціативу, говорячи про те, що насамперед Києву потрібні гарантії безпеки. А наскільки виправданою є ця ідея, наскільки вона може бути реалізованою?
Я думаю, що такі ініціативи дуже правильні, вони мають бути, вони мають звучати в публічному просторі, тому що через публічний простір закидаються ідеї, а які може бути перемир'я, в якому виді. Да? Тому що ми поки що не чули жодного плану від Сполучених Штатів Америки, що саме Сполучені Штати Америки пропонують. Ми почули дуже чітко позицію як Сполучених Штатів, так і України щодо угоди про мінерали і інші природні ресурси. Ми всі читали цей текст. А також ми почули про готовність і британців, і французів вести свої, як вони поки що говорять, миротворчі війська в Україну для забезпечення тривалого миру, для того, щоб перемир'я могло перерости в тривалий мир. Тому
Але знову ж таки ці країни, які вже оголосили про свій намір направити миротворчі війська, вони все-таки чекають підтримки США у цьому питанні. І ймовірно, що Вашингтон поки цю підтримку надати не готовий. Наскільки ці країни все-таки готові будуть реалізувати, да, цю місію, відправити війська в Україну, якщо все-таки згоди на це від США не отримають, а саме в підтвердження того, що США підтримає, да, цю місію.
треба слухати уважно Дональда Трампа, тому що він сказав про те, що британці і французи хочуть привести свої війська на територію України, це класна ідея. Тобто він сказав, я не проти. Тому Дональд Трамп уже про це.
Ідея класна, але все-таки європейські лідери чекають конкретних, да, кроків, як США зможуть захистити, да, ці, до прикладу, миротворчі війська, якщо Росія все-таки вирішить атакувати Україну знову. Тобто це має бути прописаний конкретний план, як США мають реагувати, і схоже, що Дональд Трамп поки що, принаймні, він не анонсував.
От про це треба казати, да? Тому що загалом американці не проти, щоб ці війська були там на території, і більше того, Дональд Трамп підтримав.
Ну, не проти на рівні звернень, на рівні якихось заяв.
Інша справа, що європейські лідери дуже чітко говорять про те, що американська підтримка потрібна. Вони говорять це не тільки тому, що вона потрібна на землі, тому що вона потрібна геополітично. Тобто є НАТО, є євроатлантичне партнерство. І це партнерство, яке випрацьовувалося сторіччями між Британією і Сполученими Штатами Америки. Це партнерство, яке добре себе зарекомендувало в часи Другої світової війни і в пост Другої світової війни період, під час холодної війни і так далі. Тому дуже важливо таке партнерство зберегти, і саме про це говорять наші європейські партнери.
Ну, власне, вони все рівно наполягають, що США має гарантії безпеки їм надати. Якщо все-таки, до прикладу, США не надасть ці гарантії безпеки, наскільки реалістичний цей план з перекиданням миротворчих військ до України?
Марина, а що таке гарантія безпеки для європейців?
Ну, до прикладу, якщо Росія нападе та на Україну знову, то США готові будуть якось захистити.
Ні. Марина, ви... Ні, тут треба, знаєте, тут треба все ж таки дивитися на і позиції, і на реалії. Да? Тобто ми говоримо про те, що Сполучені Штати Америки ведуть переговори з Російською Федерацією. Сполучені Штати Америки пробували, ну, чинна адміністрація Сполучених Штатів Америки пробувала вести переговори з Україною. Вони склалися дуже невдало попередньої п'ятниці в Овальному кабінеті. Але після цих невдалих, ну навіть не переговорів, а спілкування, все ж таки були дуже вдалі поїздки президента України в Європу і в Лондон. Зокрема, в Лондон, да, тому що в Лондоні відбулися зустрічі з європейськими лідерами, з турецьким лідером, і також відбулася зустріч з королем Великої Британії. Я думаю, що це мало також надзвичайно важливий психологічний вплив на американських партнерів. І Стармер вів переговори з Дональдом Трампом, Макрон спілкувався з Дональдом Трампом. Я думаю, що всі намагаються вибудувати підхід, про якому є європейська компонента, яка має допомогти Україні після всіх необхідних домовленостей зберегти мир на території України в результаті цих домовленостей. А Америка має забезпечити, щоб ці домовленості виконувала Росія. От я думаю, що ми спостерігаємо, як в процесі реального часу, ну, фактично підсиленням української сторони переговорів стали наші європейські партнери плюс Велика Британія. Велика Британія стала надзвичайно важливим медіатором між нами і Сполученими Штатами Америки. І Сполучені Штати, по суті, взялися за спілкуванням з Російською Федерацією для того, щоб забезпечити виконання цих домовленостей, майбутніх можливих домовленостей від Росії. Тому, ну, фактично, от те, що ми маємо. Ми маємо вже не тільки Сполучені Штати Америки, які все повирішають, да? Або Дональд Трамп все вирішить, а ми вже маємо реальну коаліцію і Сполучених Штатів Америки, і європейських партнерів, які спілкуються із нами, і з росіянами для того, щоб досягти угоду про закінчення вогню, перемир'я, а можливо далі і до довготривалого миру.
Угу. Пане Дмитре, тут таке питання: які важелі впливу, на вашу думку, мають США на Росію? Ви вже згадали про ці перемовини. Які важелі впливу це можуть бути?
Економіка – це раз, а друге, у американців є сподівання, що, переманивши Росію на свою сторону, вони відтягнуть Росію від Китаю. Тобто, фактично, через ці переговори геополітично нинішня чинна адміністрація Сполучених Штатів Америки сподівається, що таким чином вони послаблять Китай. Ну, це їхня теоретична думка. Чи буде вона практично реалізована, це ще велике питання.
А ви сказали, що один з важелів впливу – це економіка. Ви маєте на увазі посилення все-таки санкцій з боку США чи послаблення?
Ну, по-перше, санкції зберіглися на тому рівні, які вони були.
Угу.
Вони продовжені. А друге, В процесі переговорів, які вже відбуваються з росіянами, росіяни запропонували купу спільних підприємств російсько-американських на території Росії по видобутку рідкісноземельних мінералів, ну і інших спільних підприємств для пожвавлення економічної взаємодії Росії Сполучені Штати Америки.
І до іншого питання вже пише принаймні Daily Mail, що США заборонила нібито ділитися з Україною, Британії ділитися з Україною розвідданими, отриманими з Вашингтону. Наскільки Британія в цьому питанні може бути все-таки залежна від США, наскільки вона може лишатися союзником України в цьому питанні?
Сполучені Штати Америки не можуть заборонити суверенній Великій Британії вирішувати, що робити із секретними службами і розвідданими. Вони можуть їх попросити. Тому термін «заборонили Великій Британії» не підходить, тому що Велика Британія – суверенна країна. Можливо, вони ведуть про це переговори, але якщо вони попадають в публічний простір, це непогано, тому що це збиває з пантелику наших ворогів, Російської Федерації. Хай росіяни думають, що так воно відбувається. Насправді так не відбувається, це так не працює.
А наскільки важелі впливу, які важелі впливу і чи мають взагалі США?
Марина, я перепрошую, можна... Марина, якщо дозволите, я перепрошую, я просто добавлю, що ще надзвичайно важливо.
Так, звісно.
Коли Велика Британія зараз не те, що розмірковує, а по суті вже почала підготовку до того, щоб прийняти остаточне рішення по надсиланню в Україну своїх збройних сил, військових на землю, як вони говорять, і в небо, то це значить, що Велика Британія має постійно володіти величезною кількістю розвідданих і цими розвідданими в тому числі кооперувати з Україною. Для того, щоб взаємодія перебування військових Великої Британії на землі в Україні, на землі в небі України, була ефективною. Тому з точки зору і логіки військової розвідки і взаємодії військових розвідок Великої Британії і української, це просто неможливо собі уявити, щоб Велика Британія не ділилася розвідкою, розвідданими з українцями.
Може, цього якраз Сполучені Штати і бояться?
А чого їм бояться? Сполучені Штати Америки хочуть, щоб Дональд Трамп отримав Нобелівську премію миру. Для того, щоб це відбулося, потрібно, щоб після припинення вогню відбулося перемир'я, яке переросло в тривалий мир. І британці сказали, що вони зможуть забезпечувати цей тривалий мир разом з французами і іншими військовими на території України. Американці в цьому надзвичайно зацікавлені.
Які важелі впливу все-таки можуть мати США на Британію, якщо все-таки ця інформація підтвердиться, що існує певна заборона на обмін розвідданими з Україною, якщо все-таки Британія, до прикладу, вирішить не прислухатись до цих рекомендацій, якщо це все-таки рекомендаційний характер мають ці повідомлення?
Ну от коли таке станеться, тоді будемо обговорювати. Поки що <laughs> я не хочу обговорювати того, що, на мій погляд, взагалі не може існувати.
І щодо Євросоюзу, щодо того, які наразі ухвалюються оборонні рішення, і бачимо, що зараз активізувались європейські лідери, та Трамп говорить про те, що відповідальність за завершення війни, та, ймовірно, лежатиме на них. І він звинуватив, виступаючи в Конгресі, що нібито Європа мало допомагала Україні. Наскільки Європа може все-таки бути єдною, да, в цьому питанні, бо бачимо, що не всі країни підтримують там допомогу України, зокрема.
Ну, я вважаю, що Трамп зробив надзвичайно важливу справу під час свого першого терміну, коли він наполягав, що європейці мають набагато більше вкладатися в оборонні програми. І зараз він уже не просто їх стимулює, він їх просто перелякав і налякав, і вимусить їх, і вже вимусив їх, ну, фактично приймати дуже серйозні рішення. В четвер, 6 березня, буде доповідь Урсули фон дер Ляєн. Вона її попередньо розповсюдила серед лідерів країн Європи, яким чином треба переозброїти Європу з бюджетом до 800 мільярдів євро.
Та, про що ми вже сказали, так. Угу.
Наші європейські лідери європейських країн повідомили про те, що вони будуть збільшувати свій оборонний бюджет. Оборонний бюджет Великої Британії той ж саме буде збільшений ще більше, чим це очікувалося ще пару тижнів назад. Тобто Дональд Трамп перелякав всіх так, що всі зрозуміли, що потрібно готуватися до оборони Європи європейськими силами і засобами.
Та, і кооперуватися, та ухвалювати якісь рішення.
А це значить, що Дональд Трамп зробив величезну послугу Європі в такий спосіб. Свій персональний такий трампівський спосіб.
Пане Дмитре, але от, до прикладу, ми не бачимо єдності, да, в європейських країнах, в Брюсселі щодо, до прикладу, виділення військової допомоги Україні. От одна з останніх новин: Угорщина заблокувала пакет на 20 мільярдів євро, що передбачав військову, да, допомогу Україні та гарантії безпеки. І, власне, тут таке питання: якщо у Брюсселі все-таки немає єдності щодо підтримки України, то які це може мати наслідки в довгостроковій перспективі, та чи існує все-таки якийсь механізм у Брюсселя, щоб, до прикладу, говорячи про допомогу Україні, не зважати на країни, які блокують це питання? Чи можуть вони дійти до якогось юридичного, да, консенсусу?
Я думаю, що єдність все ж таки в Європі існує. Я думаю, що єдність в Європі існує. Інакше би Урсула фон дер Ляєн не приймала такі рішення, які вона буде проговорювати в четвер. Іначе б вона не казала, що Європа має допомогти Україні стати залізним, там, не пам'ятаю, як називають цього цю тваринку, да, але от залізним дикобразом, да, якого не можна було перевернути.
Угу.
От, ну, а це значить, що єдність в Європі є. Інша справа, що є такі країни, які співпрацюють з Росією. Ну, лідери країн, які співпрацюють з Кремлем. І це ми говоримо про Орбана, і ми говоримо про Фіцо.
Так.
От Європі треба, точно так же, як вони перелякалися Трампа, дуже швидко зрозуміти, що вони будуть робити з такими країнами, з такими лідерами, які є зараз і можуть бути в майбутньому. Якщо Європа хоче зберегти себе, то вона має терміново реформуватися і прийняти рішення, як зробити так, щоб один лідер одної країни не гальмував рішення, у якому є одностайність всіх інших країн. Ну так не буває, щоб один блокував всі. Так не має бути, особливо такі часи, в які ми зараз живемо. Тому Європа має прийняти дуже чіткі, зрозумілі і швидкі рішення. Інакше Європа і Європейський Союз не збережеться.
Ви сказали про те, що, можливо, можуть тоді реформувати. Якою має бути ця реорганізація? Тобто ці країни, на вашу думку, да, можуть потенційно виключити зі складу Європейського Союзу? Чи яким чином, як ця реорганізація має виглядати?
Ну, я точно розумію, що нікого виключати з Європейського Союзу не потрібно, тому що це позиція лідера країни, але ця позиція лідера країни може не співпадати з позицією самої країни. Ми пам'ятаємо, які були протести в Словаччині після того, як Фіцо почав грати на руку Москви проти України. Я думаю, що в Угорщині може бути те ж саме в майбутньому і в іншій країні Європейського Союзу. Ми говоримо про те, що має переформатуватися підхід до прийняття рішень. От не може бути такого, що одна країна блокує рішення всіх інших. Треба зробити так, щоб голосування було, там, грубо кажучи, 2/3 голосів по принциповим рішенням. От коли так буде, то я думаю, що тоді хто б як там із інших лідерів країн не хотів би голосувати, рішення би приймалося і не стопорилося. Але це має прийняти таке рішення Європейський Союз, вони мають реформуватися і запропонувати підхід, як це зробити. Для того, щоб Європейський Союз зберігся, зрештою, і міг далі розвиватися і бути сильним об'єднанням, сильною унією нашого континенту.
Угу. Пане Дмитре, власне, Трамп, виступаючи в Конгресі, сказав, повторивши, да, що Росія нібито, на його думку, готова до цих перемовин. Раніше він казав, що вірить Путіну, що він готовий до миру. То чи дійсно, на вашу думку, Росія готова до цих перемовин і на які умови вона може погодитись?
Ну, я думаю, що, знаєте, через певний час, коли Трампа запитають, чи вірять ви Росії, він скаже ні. І йому нагадають, що він казав, що він вірить Росії Путіну. Він, пам'ятаєте, як відреагував на слова про диктатора Зеленського?
Про диктатора, да, сказав, що він це не говорив. Угу.
Він зробить такий невинний вигляд і скаже, да, невже я таке говорив, не може такого.
Я думаю, що Трамп не вірить Путіну, він не вірить Росії. Йому зараз вигідно так казати для того, щоб домовитися з Росією. Ми це також маємо розуміти. Ми маємо розуміти, що Трамп дуже неортодоксальний політик. Те, що він говорить, це не значить, що він так думає. От давайте ми з цього будемо входити. Він просто хоче зараз зупинити Росію в той чи інший спосіб. Він хоче зупинити війну і хоче отримати Нобелівську премію миру.
А на яких умовах це може бути?
Але це не значить, що він реалістично дивиться на світ, це не значить, що він реалістично дивиться на Росію, і це не значить, що він правий в своїй позиції і в своєму розумінні, як це можна зробити.
І на які умови може тоді, якщо можна коротко, піти Росія в цьому контексті?
Я думаю, що Росія буде до останнього тягнути. Якщо Росія не отримає однозначний тиск, вона ні на які умови не піде. Більше того, навіть якщо вона підпише якісь умови, вона їх буде порушувати. Бо ми знаємо Росію. Росія не виконує свої зобов'язання, вона не виконує договори, вона їх постійно порушує.
Дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, що президент розвиткової агенції досліджень та аналітики Рада Дмитро Васильєв став гостем нашого етеру сьогодні. З ним ми говорили про можливий майбутній план миру, як цей мир і припинення вогню може виглядати, та про те, чи готова Європа об'єднатися та повністю взяти на себе військову та фінансову підтримку України на тлі зміни курсу США щодо України. Щоб побачити більше випусків Чорноморської телекомпанії, підпишіться на YouTube канал наш. Для цього перейдіть за QR-кодом на ваших екранах. Я нагадаю, що це була програма «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. І побачимось в наступних етерах.